Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні виїхав на коп. О, приїхав, тут була до війни вулиця. О, така місцевість. Там ще один будинок залишився з цієї вулиці, все остальне зруйновано. Ну і перша знахідка. Значок з серпом і молотом. Хорошо, шукаємо далі. Так, наступна знахідка. Одна копейка советська тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Хорошо. Шукаємо далі. Так, ребята, з цієї от ямки випала копеечка. Ну, скоріше, не, не скоріше, а точніше одна друга копейки тисяча вісімсот дев'яносто восьмого года. Николай второй. Отличный сохранчик. Шукаємо далі. Так, наступна знахідка. десять копійок дві тисячі дев'ятого року. Ходячка. Хорошо. Шукаємо далі. Так, зайшли ми на город. Такий, мабуть, ніхто його не обробляє. І випала знахідка. Одна копійка тисяча дев'ятсот дванадцятого года. Хорошо. Походимо ще трохи. Шукаємо далі. Так, наступна знахідка у нас. Мій перший образок нательний. О, чітко видно рисуночок, ушко ціле. М. Класно. Покопаем. Так, ребята, следующая находка. Три копеечки. Ранние советы, тысяча девятьсот тридцать седьмой год. Хорошо. Копаем далі.